Професор Степан Килимник. Український рік у народних звичаях в історичному освітленні. Том 1. Зимовий цикл. Це унікальна енциклопедична праця видатного дослідника української етнографії та етнології із зарубіжжя дає можливість кожному заглянути в далекі віки назад і тим самим реалізувати знаменне сократівське «пізнай самого себе», відчути себе нацією, що з правіків належить до могутньої і прекрасної у своїх барвах європейської цивілізації. Від автора. Випускаючи у світ цю скромну працю «Український рік у народних звичаях в історичному освітленні», я хочу допомогти читачам усвідомити велетенське значення української етнографії та етнології як основи первісної культури, як науки, що правдиво висвітлює і допомагає нам зрозуміти нашу історію та показує світові нашу стародавню культуру. В філософії античної Греції був глибокий вислів, яким керувався не лише Сократ, але й вся світова філософія «Пізнай самого себе». Цей вислів був написаний у багатьох храмах античної Греції при вході над дверима. Речник українського народу Тарас Григорович Шевченко цю ідею втілив у такий вислів у своєму глибокому посланні. Що ми? Чиї сини? Яких батьків? І дійсно, коли поставити питання, чи знаємо ми себе, чи знаємо свій нарід, його історію, культуру, його предковічні прагнення, бажання, ідеали, його душу, трудно відповісти на все це. Академік Греков у великій світовій науковій праці «Київська Русь», видання Академії наук, так пише: «Не може бути історії без обліку цінностей, створених предками». Там же він подає думку про важливість дослідження і вивчення нашої етнографії, нашої етнології, нашого фольклору та взагалі традицій. Ми зробили б дуже велику помилку, коли б відмовились від вивчення цієї старої спадщини. Цю непоправиму помилку в силу обставин ми таки зробили. Нашу прадавню творчість, наші стародавні звичаї ми почали записувати лише з 19 сторіччя, тоді як в античній Греції народня творчість записана з наказу Пізистрата у VI столітті до Христа, а на Заході, зокрема у Великій імперії Карла Великого, записи народної творчості почалися у VIII столітті і так далі.
Тепер нам стане зрозумілим, чому великий історик з світовим ім'ям в кінці XVIII і на початку XIX століття Шлецер 1735-1809 роки написав, що східноєвропейська рівнина до IX віку уявлялась жахливою, дикою, порожньою. Певно, каже він, люди тут були бозна з яких часів, але люди не вирізнялись нічим, що не мали ніякої сполуки з південними народами, тому чому вони не могли бути помічені й описані жадним освіченим південним європейцем. Подібну думку висловлювали й інші німецькі філософи, а окремі з них навіть прийшли до думки, що слав'янські народи гідні на погній іншим, бо вони не мають своєї стародавньої культури. Звичайно, хоч це писали люди з світовими іменами, але вони не знали нашої стародавньої, досить високої, а навіть глибокої культури, не знали психіки нашого народу. Вони не знали й того, що численні чужеземні історики, починаючи з античної Греції, Геродот V вік до Христа, і кінчаючи готськими, арабськими й іншими істориками, таки чимало записали, задокументували про слов'ян, зокрема про наших далеких прапрадідів. Але найголовніше це те, що згадані вчені таки не могли довідатись про нашу культуру, бо наш фольклор, наша етнографія та етнологія ніде не були записані до того часу. Віки пройшли, сталося багато ідеологічних та соціальних змін. Ми дуже багато втратили найцінніших здобутків нашої ранньої культури, фольклору, звичаїв, до християнської віри та вірувань. Чимало до нас і дійшло, але воно пройшло крізь морок віків, затемнилося, наверствувалося, змінилося, а чимало й цілком назавжди зникло. Оце все й примусило мене вже декілька десятків років зосередити свою увагу на нашій ранній культурі, на нашій передісторії, на звичаях, фольклорі, на наших традиціях. Чимало труднощів та перешкод зустрічаємо на сьогодні у справі збирання та запису фольклору, звичаїв та в дослідженні, правдивому висвітленні справи. Ця монографія подається наполовину скорочена, але тут занотовані найхарактерніші риси, особливості наших звичаїв, спільні всім областям України, звичайно, у більшості.
Записи та дослідження я переводив головно з уст селян-патріархів, чоловіків та жінок у віці 85-100 років, а дослідження почав переводити з першого десятиліття нашого сторіччя. Причим досліджував майже у всіх частинах України. Кожна дія, кожний народний твір, як коляди, щедрівки, побажання, гаївки, купальські пісні та звичаї, Андрія Калити, зажнивні, обжинкові пісні й інші, все це колись було молитовними, магічними діями й словами. Все це розкриває бодай частково душу, чуття, віру, вірування, бажання, прагнення життя та ідеали наших пращурів. Своєю монографією я не відкриваю нічого нового, а лише поглиблюю ту працю, над якою чимало наших учених попрацювало. Але ділянка ранньої культури така широка і багатогранна, і так іще не досліджена, що у наш вік, поки хоч дещо зберіглось, треба занотувати, треба вивчити, досліджувати, треба дбати про збереження нашої історичної святині, нашої ранньої культури, задокументувати бодай те, що дійшло до нас, а це допоможе нам пізнати себе, пізнати свій нарід. Степан Килимник.